Всім привіт! Вчора розробники виклали в групу в Діскорді таке повідомлення, що нам е, полегшили виконання ось цього завдання полювання за яйцями. Тепер е, вороги стали повільнішими і яєць додали більше, адже постійно їм всі писали і жалувалися, що майже неможливо проходити, дуже важко. І от якраз зараз бачите, на цій локації яєць повно, вона просто забита їми. І вороги вже не так часто на нас нападають. І ось уже швидко я виконав завдання і зміг назбирати дванадцять яєць, що є прям дуже круто і дуже легко. Тож дякуємо їм велике. І давайте приймемо ще раз одне завдання і побачимо, чи вийде в наступний раз мені назбирати таку ж саму кількість. Так, і біжимо до останнього яєчка, забираємо його і завдання виконано на ізі. І продовжуємо збирати все, що можемо, все, що в наших силах. Так, і мені вийшло назбирати таку ж саму кількість яєць. І все. Тепер ми можемо без проблем отримувати ось оці наборчик для побудування вольєру. Ну а на цьому все. Всім пока.